Ізраїль уразив понад 1700 цілей у секторі Гази, зокрема 475 ракетних систем і 73 командні центри. З ізраїльської сторони загинуло вже понад 900 людей, майже 150 у заручниках бойовиків. А з палестинського боку 704 загиблих і 4 тисячі постраждалих. Причому після звільнення ізраїльською армією кібуца Беері на півдні країни місцеві телеканали, я не буду ці відео показувати, тому що таке неможливо дивитися в Ютубі, це в телеграм-каналах можна подивитися, але місцеві телеграм-канали опублікували. Так, це не те відео, я сподіваюся, Ілля, бо я не відстежила, бо ми там не можемо показати, бо там просто кадри надто чутливі для контенту Ютуба. Вони опублікували кадри звірств терористів Хамас по відношенню до мирних громадян. Там знайшли 108 людей, тіл, серед яких літні люди, жінки та діти. Тому там, ну, там просто нереальна кількість звірств бойовиків Хамасу. Фотографії зі смуги Гази сьогодні. За останніми даними, ну, як я вже казала, то кількість загиблих, це будуть зараз кадри фотографії Радіо Свобода, кадри ударів. Кадри ударів. Крім того, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що авіаудари проти Хамасу у Газі – це лише початок. Він анонсував удари такої сили, яка ще не застосовувалася. Крім цього, Нетаньягу закликав до створення уряду національної єдності. А натомість палестинське угрупування Хамас закликало арабів в інших країнах приєднатися до війни. В Хамасі каже, що <laughs> мета Ізраїлю домогтися, аби Хамас ніколи більше не зміг атакувати Ізраїль. Про це заявила речниця Сил оборони Ізраїлю Міхельсон. Далі до нас доєднується Катерина Трушик, українка, яка живе в Ізраїлі. Так, вітаю вас.
Вітаю вас. Я не зовсім українка, яка живе в Ізраїлі. Я переїхала в Ізраїль в березні 22-го, тікаючи від війни в Україні.
Угу. Так,
Тому це не основне моє місце проживання.
я зрозуміла. Ну, на даний момент ви в Ізраїлі проживаєте, правильно?
На даний момент так.
Так, а чому, ну, розкажіть, яка зараз у вас ситуація, в якому саме регіоні в Ізраїлі ви проживаєте, що там зараз у вас відбувається?
Я на півночі Ізраїля, в місті Хайфа, але зараз іде масований ракетний удар по центру країни. Мені постійно приходять повідомлення. Тому якщо почнеться і у нас ракетна тривога, я вимкнусь, я відразу вас попереджаю, що я далі ефірити не зможу.
Угу.
Бо є загроза і з півночі також залишається велика вірогідність того, що Хезболла підключиться до цього конфлікту.
Скажіть, ну от ви кажете, ну, якщо буде повітряна тривога, під час повітряної тривоги, а куди ви йдете? Тому що, ну, в Ізраїлі, я там знаю, коли будувалися будинки, там, ну, в останній час, принаймні, там будували спеціальні кімнати, які там захищені. Так, вони там не захистять від прямого потрапляння снаряду, якщо таке буде, але принаймні можуть захистити від уламків. Чи у вас таке є? Ви ходите в укриття? В якому стані у вас там укриття, що, ну, наскільки вони там облаштовані?
Якщо починається ракетна тривога, приходить повідомлення у відповідний додаток, а також повідомлення приходить на телевізорі, перериваються ефіри, і ведучі постійно повідомляють або з'являється на екрані повідомлення про те, в якому місті є тривога, бо в Ізраїлі не включається тривога по всій країні, якщо є небезпека, наприклад, на півдні. Там, де безпосередньо, куди летять ракети, скажімо так, людською мовою, то там і включається тривога. В нових будинках дійсно є мамади, це такі захисні кімнати, в яких спеціальні двері, спеціальне вікно, які закриваються наглухо, і їх можна відчинити лише зсередини. Також в цих кімнатах є спеціальний фільтр, який фільтрує повітря. Навіть на випадок хімічної атаки цей фільтр забезпечує чисте повітря в приміщенні. Від прямого попадання ракети таке приміщення не захистить, а від уламків, звісно ж, так. Також в Ізраїлі багато бомбосховищ громадських, вони розташовані просто на вулиці, в них відкриті двері, і будь-хто, хто знаходиться поруч, може туди забігти і сховатися від ракетної атаки. Коли приходить повідомлення про ракетну небезпеку, так само приходить повідомлення, в ньому указано точний час, за який ви маєте сховатися в цьому укритті. Якщо ви розумієте, що не можете цього зробити, там також є інструкція, ви маєте забігти або просто в під'їзд і стати між сходових клітин, або, якщо і це не встигаєте, ви маєте просто лягти на вулиці, на землю і закрити голову руками.
Цих інструкцій вчать, до речі, дітей в школах. Мій син пішов в школу в ізраїльську, і у вересні в них були такі тренування. Такі тренування в школах проходять 4 рази на рік. В них були тренування, на яких розказували, як себе поводити при тій чи іншій небезпеці, бо сигнали тут є різного звуку: ракетна атака, землетрус, пожежна небезпека і багато, багато інших. Тому дітей вчать, як поводити себе в тій чи іншій ситуації, що з собою треба взяти. Вказано, що воду, там якесь печиво, іграшку улюблену. Ну, власне, ось так.
До речі, ви сказали про дитину, ну от я там порівнюю, що там як в нас організований освітній процес зараз. Ну, <laughs> у нас вже другий рік повномасштабного вторгнення, 10-й рік, вже майже навіть 10 років в цілому великої війни з Росією. То яким чином зараз освітній процес організований в Ізраїлі під час, ну, постійних тривог, постійних атак? Як діти, вчителі, як вони з ними спілкуються, чи є, чи вчаться, чи не вчаться, чи є в школах ті ж самі укриття, куди б діти могли піти?
Звісно, в школах є укриття. В кожній школі є укриття, воно обладнане, і я розказувала, що дітям розказують, і вони відпрацьовують механізм, вплоть до того, що відпрацьовують механізм, вони дивляться, які є помилки при цьому відпрацюванні, відпрацьовують його знову, щоб уникнути тих помилок, які виникають. Тобто вони дивляться, як себе поводить яка дитина, можливо, хтось не встигає, то цю дитину беруть там першу або на руки, або за руку дорослі. Тобто вони дуже ретельно відпрацьовують всі ці механізми. Зараз наразі освітній процес зупинений з 7 жовтня, 8-го діти мали вийти з канікул, бо в Ізраїлі були 2 тижні канікул, тут були свята і визначні дати для Ізраїлю, тому були такі довгі канікули. І 8 жовтня діти мали вийти на навчання, але, власне, цього не сталося, бо 7-го почалася повномасштабна війна з півдня, напав Хамас.
Дивіться, Ізраїль зараз активно залучає ж резервістів. Ну, з вашого досвіду, те, що, можливо, ви бачите по своїх знайомих, наразі там відомо, що, ну, просто за рекордні 48 годин Ізраїль призвав до лав армії 300 тисяч резервістів. Як це відбувається там в Ізраїлі?
А вже я знаю, що звучала цифра в 360 тисяч, тобто зараз йде добір, і, можливо, навіть буде 400, теж така цифра звучить.
Угу.
Як це відбувається, дуже цікаво насправді. Люди, які відслужили вже в армії, вони є в резерві. І в такій ситуації їм приходить повідомлення або дзвінок від командира, або дзвінок зі штабу, їм кажуть, наприклад, в мене в знайомих так було, сказали, за 7 хвилин за тобою заїдуть. І рівно за 7 хвилин за ним заїхали і забрали на базу. Всі резервісти знають, що робити в цій ситуації, як підготувати з собою одяг, речі, які необхідні, зброю. Резервісти, які опинилися за кордоном, також масово кинулися купувати квитки, щоб дістатися до Ізраїлю. Я знаю, що багато рейсів відмінили, власне, авіакомпанії міжнародні, тому ізраїльська авіакомпанія «Ель Аль» запустила додаткові рейси саме для резервістів, щоб вони могли повернутися в Ізраїль і вступити до лав оборони, до армії оборони Ізраїлю. Також відправили вантажні літаки за резервістами в деякі країни. І я бачила фото, як люди повертаються, як вони летять вантажними літаками, щоб захистити, стати в оборону Ізраїлю.
Тобто вони не втікають зараз навпаки за кордон, а вони повертаються до Ізраїлю, щоб стати до лав армії, правильно?
Ніхто не Так, так.
Так, я, щоб вас сильно не затримувати далі, в мене наостанок до вас буде питання. Наше МЗС каже, що наразі не можуть організувати як таку евакуацію українців. Чи цікавилися ви, яким чином можна зараз виїхати з Ізраїлю? Чи збираєтеся ви самі уїжджати, покидати цю країну? Куди б можна було виїхати, де ізраїльтян зараз чекають? Можливо, в якихось країнах вже там сформовані певні хаби для того, щоб прихистити ізраїльтян, чи навпаки зараз люди в основному залишаються там, в країні, і не збираються кудись уїжджати?
З точки зору безпеки, я думаю, що варто поки бути в країні, бо були обстріли Тель-Авів, це аеропорт Бен-Гуріон, ми знаємо, було попадання ракети, тому, хоча аеропорт працює і рейси є. Міжнародні авіакомпанії відміняють рейси, там Wizz Air, такі Ryanair, ті лоукости, вони відразу почали відміняти. Знаю, що турецькі авіалінії літають, ізраїльські авіалінії, відповідно, точно літають. Тому, ну, так, як такої паніки у людей, щоб покинути країну, немає. Люди вірять в армію, люди знають, що армія це божество. В Ізраїлі армія, так як і в Україні, ЗСУ, це таке божество, в яке люди вірять.
І наостанок, а от чи є такий волонтерський рух, як в Україні, коли українські волонтери багато допомагають нашому війську, а як в Ізраїлі ось з цим?
Ви знаєте, на початку було багато дуже повідомлень, деякі з них виявилися фейковими, бо просили: привезіть там бронежилети, назвіть свою частину і все таке. Виявилося, що це фейкові повідомлення, однак їжа, якісь товари такого там вжитку, там носки, труси, зубна паста, шампуні, це було потрібне, бо багато резервістів їхали не з дому на бази, і цього було замало.
Угу.
Все решта у армії є. Багато людей зараз кинулися здавати кров.
Угу.
Величезні довжелезні черги. Я сама сходила, але мені сказали, що зараз є потреба тільки в першій групі крові, тому, власне, відправили всіх, у кого не перша група крові. І величезні черги, люди стоять, простоять кілька годин, навіть півдня, я знаю, що люди стояли і чекали, щоб здати кров і таким чином допомогти армії.
Вибачте, глядач питає, в нас як у Ізраїлі з політикою виїзду за кордон? Я так розумію, що мається на увазі, чи випускають за кордон чоловіків в Ізраїлі зараз, коли ведуться...
А чоловіки просто не їдуть. Вони просто не їдуть. Ні чоловіки, ні жінки військовозобов'язані, вони просто не їдуть, вони не хочуть.
Так, я зрозуміла вас. Дякую. Бережіть, будь ласка, себе максимально. Ну, Ізраїль, він більше готовий до бойових дій, на жаль, на щастя, але, на жаль, Україна менш була готова до цього, тому бережіть себе, будь ласка. І сподіваюся, що ця війна триватиме недовго. Катю, дякую вам, що долучилися до нашого етеру.
Дякую. До побачення.
Ну, відповіді, бачите, ми отримали. В першу чергу ми отримали на те, як себе поводить держава Ізраїль, як себе поводять ізраїльтяни, які так, вони не тікають за кордон. Ні жінки військовозобов'язані, ні чоловіки військовозобов'язані, вони навпаки з-за кордону повертаються до Ізраїлю. Ось це питання просто, яке, по суті, звучало у нас в чаті, і воно цікавило вас, наші глядачі. В нас же ж ми боремося з чим, щоб чоловікам дозволити виїжджати за кордон, і це вважають великою помилкою. Але натомість наші чоловіки зараз шукають методи для того, щоб виїхати за кордон. І, на жаль, я знаю приклади і зі своїх знайомих, які платили гроші і виїжджали таким чином за кордон, тому що, ну, я багато чула, на жаль, різних, багато-багато чула різних приводів, чому вони це зробили. Ладно, це не важливо. Але ось тут про державу Ізраїль, яка, по суті, і готова, ну, вже готова до таких дій, і є укриття, і Є проведений інструктаж із дітьми, і те, що всі знають, що вони військово зобов'язані, є забезпечення українського війська, <laughs> кажу, ізраїльського війська. Але, на жаль, ну, за десь майже, ну, ладно, станом на 22-й рік було, скільки в нас, 8 років, 8, 9 років, 9 років війни, правильно? Ні, 8, 9 це цього року, боже мой, все, я вже заплуталась, просто 8 років війни. І за 8 років війни в Україні, на жаль, не було готово нічого. Ні укриття не були готові, не були готові і заклади освіти, з дітьми не проводилися ніякі тренування, нічого. Я навіть пам'ятаю по своїй школі, де вчиться моя дитина, коли я 23 лютого питаю, а ну, ви з дітьми якісь тренування проводили, якщо повітряна тривога, що робити і яким чином робити? Я не отримала тоді відповіді на це запитання. 24 лютого ніхто нікуди не пішов вже. Але тим не менше, і ось це та сама відповідальність і суспільства, те, що є військовозобов'язаний, ти військовозобов'язаний. Не ідеалізуйте, далеко не так. Ніде не буває ідеально. Ніде не буває ідеально. Але ми, яка країна з таким ще й конченим сусідом, і знаючи, що в 2014 році вторгнення в Україну вже було, ми все ж таки вірили і сподівалися геть на інше. І тому в нас абсолютно інші історії. І коли в 2014 році, вибачте, наші добровольці, голі, босі, вдягнені просто волонтерами, не державою, йшли захищати наші землі, йшли захищати нашу країну.